У природі існують речовини, які тривалий час зберігають магнітні властивості. Їх ми називаємо постійними магнітами. Вони бувають різних форм і розмірів. Штабові магніти, колові і підковоподібні. Не існує магніта лише з одним полюсом. Кожен магніт має південний полюс та північний, а між ними існує середня лінія магніту. В залежності від частини магніту магнітна дія проявляється по-різному. Для експерименту візьмемо залізний цвях і піднесемо до нього спершу північний полюс магніта. Бачимо, що він притягнув цвях, а потім південний. Відбулася така сама дія. А тепер піднесемо до цього ж цвяху середню частину магніту. Як ми бачимо, нічого не відбулося. Отже, можемо зробити висновок, що найсильніша магнітна дія проявляється на полюсах магніта, а на середній лінії магніту вона взагалі відсутня.
Різноіменні полюси магнітів притягуються, а одноіменні відштовхуються. Щоб продемонструвати цю властивість, візьмемо два штабові магніти, які прикріплені до невеликих коліс. Одноіменні полюси магнітів відштовхуються.
І так само відбувається з протилежними полюсами.
А під час наближення магнітів з різноіменними полюсами спостерігаємо їх притягування. Ця взаємодія є тим сильнішою, чим ближче розташовані магніти один до одного.